Всім великий привіт! Це моє перше відео такого плану. Хотіла вам зробити розпаковку. Розпаковку того, чого я замовила в магазині на мейкапі. Відразу говорю, ця розпаковка не є рекламною інтеграцією, не є рекламою, це просто моє особисте бачення і особисто мої продукти, які я захотіла купити, і вирішила з вами поділитися. Можливо, хтось захоче, я зроблю окремий обзор на кожний продукт. Замовляла я все в дуже відомому магазині. В дуже відомому магазині. Тому хто як хоче. Упаковано все було, ну, я вже розпакувала, я не вмію так. Упаковано все було гарненько і будемо. Отака ціла коробка прийшла, ціла коробка. Такі от всяких таких всяких штукенцій. Ну, начну, напевно, я як езотерик. Начну з того, я так поверну, щоб нікого не смущало, там, типу, що. Начну з того, з езотеричних товарів, собственно говоря, те, що мені було цікаво і ради чого затівалася вся ця покупка. Ну, і начну, напевно, з самого першого, це із паличок. Купила я таку паличку, езотерики мене зрозуміють, для привлечення клієнтів. Не знаю, чи вона допоможе, чи не допоможе, але, скажу по правді, я вірю в ароматерапію і вірю в силу цих паличок. Потім така паличка, як кров дракона. Собственно говоря, я не знаю. Кров дракона, це, оказується, це така рослина, десь там росте вона, якщо не помиляюся, в Зеландії. І це її запах, вона досить така цікава. Чи в Азії, чи в Новій Зеландії, не хочу помилятися, не підготувалася. Бачите, не підготувалася до відоса. Потім ще одну паличку. Завжди, в нас вона завжди є в хаті, це сандал. Сандал — це для медитації, дуже сильно класна паличка, аромати на любителя. Тут треба дивитися, індивідуальну переносимість і індивідуальний запах. Мені подобається запах і сандала, як в парфумерії, так і в ароматерапії. І ще езотерична така штукенція, це купила якусь нову взагалі вугільну паличку для привлечення грошей. Собственно говоря, всі ми страдаємо якимись такими камами, всі ми страдаємо всякими такими штуками, і не треба осуждати, якщо людина любить аромапалички і займається тею чи іншою практикою. Це все, я думаю, вполне нормально і, собственно говоря, чому б і ні. І ще з езотеричного я купила олію кориці. Олія кориці, вона носить як езотеричний магічний характер, так і, собственно говоря, косметичний. Це омолодження, тонізування, зволоження шкіри. Ну, собственно говоря, купила її і для косметики, і, собственно говоря, для того, щоб її вдихати, бо запах кориці, він дуже досить сильно розслабляє. І, ну, досить сильно розслабляє і є непоганим розслабляючим запахом. І дуже сильно довго хотіла, дуже сильно хотіла, це олія ветівера, ветіверова, як вона там називається. Значить, це досить дорога олія, досить дорога. Купила одну із самих дешевих марок. Значить, олія носить як косметичний, собственно говоря, характер, так і ароматичний в ароматерапії. Хто боліє кашлем і, ну, кашель, бронхіт, хрипи, ароматерапія, вдихать, там буквально там, скільки там, три капельки. Щас. Три капельки там капаєш його в аромалампу і трошечки знімає симптоми. Хороше. Плюс ця олія особисто, вона мені підходить по моєму знаку зодіака, собственно говоря. І, ну, вона мені підходить, я її купила, мені здається, що непоганий вибір. Олія досить дорога. Я думаю, що я її купила дуже дешево, це 230 гривень. Я боюся, щоб вона була натуральна, тому що я знаю, що така олія 5 грам коштує, наприклад, дуже дорого, ну, гривень 500. Буду надіятися, що вона натуральна. Ну, і з такого, по великому рахунку, аюрведичного, ой, містичного все. Далі я вирішила чуть-чуть робити сама маски і чуть-чуть купила аюрведичних товарів. Саме перше, що це я купила, це, звичайно, порошки. Як же ж без мого любимого порошка ветівера? Не знаю, тут написано масочка, відвар. Я хочу зробити відвар. Та кому потрібно, я зроблю окремо. Хочу зробити відвар якоїсь контори, Тріуга, наша українська контора. У нас ветівер, до речі, не росте, то вона його десь там закупляє, перепорошує і порошок. Не знаю, попробую, якщо сподобається, вам скажу. Купила недорого, він коштує 50 гривень в середньому. Ну, десь він коштує 50, я за 47 купила, так наче 40, 53. Далі я купила дуже сильно порошок Німа, тієї самої марки. Дуже хороший порошок для масок. Хто робить порошки для маски, той розуміє, що нім, якщо змішати нім і ще якийсь базовий порошок, виходить досить непоганий омоложуюча маска, вона тонізує. Ну, противопоказаність, кроме, ну, вона тільки на наружну. Не знаю. Ну і, соответственно, купила базовий Порошок, який це порошок мильних горіхів. Не знаю, що воно таке, прочитала, що, коротше, воно для всього супер, коротше, ним користуються в Африці, коротше, там, де нема фейрі. Воно милиться, коротше, не можна мить пол, не можна мити собак, котів, посуд. Коротше, якась універсальна фігня. Не знаю, купила, попробую. Кажуть, рослини, собственно говоря, воно купувалося більше, щоб рослини від паразитів. Попелицю, кажуть, воно унічтожає. От, то купила його 120, тут 125 грам, прикиньте, скільки це воно буде. Господи, це не то, що це гектар, мабуть, попелиці можна цього унічтожити цим. Ой, цією котовасією. От, положу сюди точки. Так. Ну, мабуть, і аюрведично в мене закінчилася кремчик навколо очей, і я вирішила попробувати новий для себе. Ой, аюрведичний засіб якийсь, теж тріуга, якийсь флюїд. Да, мені 35 плюс, собственно, 35, ну, плюс най там буде. Да, і вирішила його попробувати, не знаю. Буду пробувати десь з понеділка, бо в мене ще чуть-чуть є лосьйона. Ой, не лосьйона, ну да, геля. Буду пробувати, попробую. Якщо не стане гірше, то буду брати. Не знаю. Хто пробував, напишіть. Щоб не стало гірше по цих. По відгуках ніби непогана штука. Так, впало. Що далі? Так. Ну, собственно говоря, і все. Це все аюрведичне. Ну і аптечне, мабуть, на що ж його так ще розділити? І, звичайно, не аюрведичне, але глина. Купила глину французьку, коротше, якусь червону глину, тому що мене не влаштовує, я купую дуже багато масок, особливо з глини. Мене не влаштовує, вони мені не дають того очищення, якого я хочу, бо я очищаюся глиною, а там всякі такі вже такі маски роблю. І сама, або сама роблю, або купую. Ну, те, що я купую, не завжди воно є в наявності, коли мені треба, коли мені не треба, то воно є в наявності. Коротше. То я вирішила купити червону глину, саме червону, 100% червону. Це не каолін, не фарбована біла глина, а настояща саме червона глина. Сьогодні не буду робити, завтра зроблю, бо сьогодні маю йти в магазин, боюся, щоб не вийти червоною, як цеглина. Тому зроблю або на ніч, покажу, кому цікаво, що воно взагалі за звірюженко такий. Ну і з цього, все тут переверталося. Ну і з такого купила якусь єрундістику, щоб не випадало волосся, сиворотку, сироватку. Щоб не випадало волосся, проти випадіння волосся, не знаю, що воно таке.
Якийсь спрей, зараз глянемо, що воно за звір. Ще не відкривала. От. Ого, коротше, якась така штука. Откривайся, відкривайся, Петлюченко. Ага, тут ще така штука, і, коротше, ти пшикаєш, і воно тобі якось нарощує волоски, чи Бог його знає. Українська якась, натурмет. Не знаю. Вирішили спробувати з такого. Далі будемо брати дорожчі. Контори, звісно, французькі більш дорожчі, ну, Бог його знає, що це воно за контора. Ну, будемо пробувати, аптечна ніби. Якась Nature Med. Хто пробував, може напишіть. Так, далі. Давайте вже з красою. А, ну, якщо пішли вже по волоссю. Так як я володарка пористого волосся, то я купила собі таке масло чорного кміну якоїсь контори Ші. Не знаю, ніколи ним не користувалася. Ой. Маю надію, що воно якесь класне. 15 мл, я думаю, вистачить надовго, тому що в мене проста лоріалька 75 мл, то я вже нею користуюся рік. Там буквально ж треба 5 капітулюк. Ну, у мене, правда, вона не одна, у мене їх багато. У мене там і вітаміни, і ще там всяка єрундістика, і ще якась маска, і цей, то це десь, мабуть, вистачить на щось. Не знаю, буду мити волосся, попробую, що воно за який запах. Ну, не знаю. Якась там контора каже, що доволі досить непогано. По красоті. А, купила гідрофільну олію, щоб змивати макіяж, тому що я його роблю досить такий хороший, коли я знімаю своє лице, а не свої руки, то я роблю досить капітальний макіяж, не знаю. Це ритуал цього Relassence. Я так зрозуміла, що це робить марка самої мейкапа, тому що у них є своє производство. Брала перший раз, минулого разу брала, воно наче непогане, мені сподобалося. Така вона, дивіться, яка гарна упаковка. Прям пшикалка. 100 мл. Гарно змиває, досить гарно змиває. В мене ще є. Я брала десь півроку назад, або чи рік назад, то в мене ще отако є, то я змиваю, ну, не жаліючи його. Хто хоче, воно коштує 200 гривень. Ну, воно непогане, скажу, лице після нього м'якеньке, ну, і ну, звичайно, після нього його треба очищати, то, відповідно, ну, хто хоче, досить бюджетна, класна штукенція марка. Ну, запаху немає, я не відчуваю запаху. От, так, іди сюди. Ну, і купила ще, в мене закінчив. У мене є крем, але це була по акції якийсь, якщо не помиляюся, іспанський чи французький крем. Бачите, не тільки однією аюрведою. По-моєму, Іспанія. Така якась контора, перший раз нею користуюся.
Біфайс чи що, з вітаміном С. От свідчує трошечки. З вітаміном С, не знаю, почитала, ніби непогана штукенція. Тут все написано на англійській, на всякому цьому, нема українською. Но не дурні, а, ще й бустер. Ще й не дурні, знаєте, що можна прочитати. Я просто толком ще й не читала. Знаю, що воно омолоджує, вітамін С, цей Illumination, крем Illumination, вільні радикали там щось робить. Коротше, кому цікаво, почитайте. Це общедоступна інформація. Крем по акції я купила за 250 гривень. Зараз він по акції щось 350. Ну, коротше, хто захоче, може брати. Поки що не відкриваю, бо тут запечатано. Буду робити обзорчик окремо, кому потрібно. Ну, собственно говоря, і все. Це догляд. Доглядовий такий комплект. Ну і, собственно говоря, я ще купила для макіяжу олівці. Купила для макіяжу олівці. Хочу зробити макіяж яркий, я хочу знімати відео завтра на YouTube. І мені треба яркий макіяж класний. Значить, олівці ці коштують по 35 гривень, я скажу по правді. Не знаю, не користувалася. Це якийсь саме, але в мене є такий. Така контора в мене є. Досить класна. Вона дешева, українська, але класний, хороший. Це, значить, це якийсь червоний Rose червоний, Red Berry, це для губ. І купила помаранчевий, жовтий та білий для макіяжу для стрілок. Вони ви там викручуються, я так розумію. А якщо не викручуються, то я знаю, що з цим робити. Вони, по-моєму, відкручуються. Якщо вони, ну, не знаю, попробую, завтра будемо дивитися. А якщо вони не відкручуються, то я купила стругачку. Просту за 30 гривень, правда, двойну, бо в мене є такий олівець, привезла з Туреччини, олівець карандаш, ой, олівець помада. І мені немає його де точити. Отакий купила за 30 гривень. Ну і, відповідно, раз уже гулять, так гулять, раз уже ми і того, і сього закупила. Ви бачите, як ви замітили, чуть-чуть нігтєва пластина. Це в мене щось, ну, коротше, не тримається манікюр. І я вирішила купити новий, не те, новий ультрабонд. Я думаю, якийсь файно купила, якийсь дешевий, якийсь файно, не знаю, безкислотний праймер. Кажуть, що він непоганий, собственно говоря. Ну, не знаю. Попробуємо, бо мій щось не тримає. У мене не лампа не тримає, я себяшка роблю, тільки сама собі роблю, більш нікому не роблю. Лампа нормальна, мені здається, що з праймером у мене там проблеми. Потім я не могла витримати, в мене колір, захотіла собі весняний колір, точніше літній, і купила собі ще плюсом новий колір.
Помаранчевий. О, думаю, що буде класний. Нафарбую сьогодні, буде класно. І так як я вже гулять та гулять, останнє, що я замовила, це ще плюс топ. Якийсь там блискучий, якийсь флеш-ефект, світловідбивний ефект. Не знаю, по отзывам кажуть, що супер. У мене такої марки вже є. Це є. Ой, подложка. База вже є, мені подобається, собственно говоря. Ну, і оце все. Такий величезний пакет. Мені обійшовся. Вон. Тут, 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 тут. Воно в 2 225. Таке. Ой, я вже засвітила, де я живу. Треба буде за це гокати. Ну і, коротше, собственно говоря, отакий момент. Все зафоткаю, окремо зніму, красиво положу. Буду надіятися, що зняла прекрасно, тому що знімаю одним дублем, бо не люблю знімати по 350 разів. Всім дякую за перегляд. На кожний продукт, якщо буде треба, хтось захоче, я зроблю огляд. 100% зроблю огляд на цей, на глину. 100% зроблю огляд на манікюр. Ну, це ви самі побачите. Ну і що? Маску якусь зроблю. Собственно говоря. Ну, якщо буде комусь щось цікавіше, то все зроблю. Ну, не знаю, хто хоче, до речі, серйозно, непогана гідрофільна олія. Не реклама. Все. Всім дякую за те, що були зі мною. Ну, до нових зустрічей. Будемо далі щось придумувати контент. Всім дякую.